Навесні в Україні стартував проєкт «Зростаймо разом. Ініціатива «Молодіжний працівник. Львів, Полтава, Житомир». Він спрямований на підвищення професійних знань та навичок молодіжних працівників і розвитку місцевої молодіжної політики. Проєкт втілюватимуть у життя в 30 громадах Львівської, Житомирської та Полтавської областей, серед яких є і Миргородська громада.
Ми подали заявку на участь у даному проєкті, тому що у нашій громаді на даний момент немає офіційно з офіційними документами молодіжного працівника, який би міг працювати з молоддю на офіційній основі. І тому громада зацікавилася в таких кадрах, тому що зараз політика держави направлена на молодь, на розвиток молоді, на участь її у процесах державотворення. Тому на даний момент це дуже актуально.
Протягом реалізації проєкту відберуть 75 учасників для участі в базовому тренінгу «Молодіжний працівник».
Від громади обіцяють навчити 3 особи, які зможуть надалі надавати кваліфіковану допомогу в організації молодіжної політики, працювати з молоддю, організовувати молодіжну роботу в громаді. І вони будуть мати сертифікати державного зразка, і будуть навчені, будуть мати навики роботи і знати, як її організувати.
Ініціатива передбачає не лише навчання, але й надання менторської підтримки громадам, що беруть у ньому участь. Це дозволить забезпечити сталий розвиток навичок та знань молодіжних працівників навіть після завершення тренінгів. Крім того, будуть проведені адвокаційні заходи, спрямовані на активізацію молоді та її залучення до прийняття важливих рішень.
Інформації з приводу молодіжної політики і молодіжних працівників її ніколи забагато не буває, тому що молодь різна, до кожної потрібен свій підхід. І я думаю, що такі тренінги потрібні. Може, та людина, яка поїде на цей тренінг, вона щось здобуде цікаве, привезе нам в громаду і залучить більше молоді до більш активної діяльності.
Проєкт підготовлено Фондом розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр» у межах ініціативи «Молодіжний працівник» та став можливим завдяки підтримці Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку та американського народу через проєкт USAID «Говерла».